Наступна головоломка. У нас є така рівність 4 помножити на 3 відняти 9 дорівнює 11. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильною. Це досить простенька математична задачка, за якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І ось, і хто гарно логічно мислить. Без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один сірник, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити один сирник. Щоби наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирнит ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 4 помножити на 5 буде 20, 20 відняти 9 буде 11. 11 дорівнює 11. Наша рівність. Рівна, задачку виконано, головоломка вирішена.